Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас завітав хлопчик. Його звати Боря. Дітки, як звати хлопчика? Так, хлопчика звати Боря. Подивіться, що нам приніс Боря. Так, Боря приніс барабан. Повторіть: барабан. У Борі новий барабан. Барабан по барабань. Бам-бам-бам. Для татка і матусі. Бам-бам-бам. Для діда і бабусі. Бам-бам-бам. Для братика малого, для котика рудого. Бам-бам-бам. Малята, подивіться, хто пристрибав послухати, як гарно Боря барабанить. Так, це білочка. Вона руденька, маленька із пухнастим хвостиком. А це хто? Так, це цуценя Бобик. Білочка злякалася Бобика та заховалась у дупло. Скажіть їй: не бійся, білочко. Повторіть: не бійся, білочко. Бобик добрий. Давайте скажемо разом. Бобик добрий. Бобик і білочка пропонують повторити чистомовку. Би, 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 зелені боби. Бі, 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 я скажу тобі. Молодці, малята! А Борі, білочці та Бобику вже час додому. Гарного усім настрою! До побачення!